Ми пішли в більш екологічно чисте середовище через те, що дитина не мала чим дихати.
І старші діти вас підтримали, так?
Вони підтримали.
Так, діти не хочуть коняти.
Вони зараз вони мають повне право вибору.
Діти не бажають.
Зараз вони не живуть в обов'язках.
Тобто, якщо вам діти зараз скажуть, що батьки, ми хочемо повернутися в село, це наш вибір, ми хочемо ходити в школу, мати стосунки з однолітками, там, мати можливість реалізовувати якісь бажання, хобі, ще щось, навчатися в нормальній школі, вибудовувати соціальні контакти, ви повернетеся в село.
Так. Однозначно. Однозначно. Так.
Я правильно вас розумію?
Ми даємо їм ці можливості.
Ну а поки Дмитро показав нашим журналістам свій сімейний будинок, а також розповів, як тепер його родина живе і чому вони обрали от саме такий аскетичний спосіб життя. Давайте подивимося, як вони облаштувалися якнайдалі від людей. Увага!
Цей будинок є батьківський будинок моєї дружини. Тут все просто так, проста хата, ми нічого не ремонтували.